Хости в саду, секрети правильної посадки, де, коли і як, а також основи догляду для починаючих садівників. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Починаємо саджати! Хоста, інша назва функція, популярний багаторічник, виростити який може навіть початковий садівник. Але для цього потрібно знати деякі правила та нюанси посадки та догляду за цією рослиною. Головною родзинкою хости є її велике ошатне листя, яке вражає різноманіттям забарвлення і фактури. А ще вона має досить привабливі суцвіття. Однак ці рослини виглядають ефектно лише коли вони вирощуються за певних умов. Яке ж місце обрати для посадки хост? Їх можна висадити в контейнерах, але все ж таки краще обрати місце в саду у відкритому ґрунті, так як вони не бояться морозів і дуже гарно зимують. Може рости на одному місці без пересадки близько двадцяти років, тому до вибору місця слід віднестися відповідально. Хоста найкраще почуває себе в півтіні на захищеній від вітру ділянці. Підійде північна сторона будинку або низина біля ставочку. Так, строкаті хости найкраще ростуть у місці, де опівдні тінь, а зранку і ввечері світить сонце, а хости блакитних сортів садять лише в тіні, їм достатньо дві години сонця на добу. Чим густіша тінь, тим повільніше росте хоста, але при цьому її листя більше, а кущ вищий. Цікаво, рослина отримала свою назву в честь того, хто її вперше описав. Відомий ботанік Ніколас Хост був щиро здивований красою рослини. Він уперше розповів світу про культуру, яка зустрічається лише на далекосхідних регіонах, на тих територіях, де є достатня вологість для росту хост. Ґрунт для хост. Вона любить вологий, багатий на гумус, нейтральний або злегка підкислений ґрунт з гарним дренажем. А ось пісок і важкий суглинок їй не до вподоби. Найбільш вдалий час для посадки – весна, коли мине загроза заморозків. Зазвичай це кінець квітня і до середини травня. Також можна садити хости з кінця серпня і до середини вересня. При більш пізній посадці рослина може не встигнути вкоренитися до морозів. Рослини з закритою кореневою системою можна висаджувати на протязі всього сезону.
Переходимо безпосередньо до посадки хост у відкритий ґрунт. Розсипаємо органічні добрива в тому місці, де ми збираємося садити рослину. Перекопуємо на глибину до двадцяти сантиметрів. Для хости добре підходять такі органічні матеріали, як компост, то торфяний мох або листова мульча. Для кожного куща копаємо у підготовленій землі яму більшу, ніж розмір корневища. Посередині насипаємо гірку. Саджанець проливаємо, дістаємо з горщика, розпрямляємо коріння, ставимо посередині гірки та розподіляємо. Слідкуємо, щоб коріння не підгиналось та не сплутувалось. Хости садимо на два-три сантиметри глибше, ніж вони росли до цього. Після чого засипаємо ґрунтом, рясно поливаємо та мульчуємо корою. Якщо ми садимо групами, дистанція між рослинами може бути різною. Тут має значення сорт. Для деяких достатньо сорок сантиметрів, а для високорослих сортів може знадобитися відстань до одного метра. Тому дуже важливо спочатку ознайомитися з особливостями обраного сорту, щоб потім зайвий раз не травмувати рослину і щоб кожна окрема культура не була затиснута сусідньою. У нашому каталозі з фото, назвою і описами сортів ви зможете підібрати ідеальну рослину для свого саду. Там ви знайдете нові, рідкісні, традиційні та колекційні саджанці. Посилання залишаю в описі під відео. А далі про догляд за хостами на дачі. Дуже важливо вчасно поливати. Ґрунт навколо рослин завжди має бути злегка вологим. Важливо, поливаємо невеликим струменем води і виключно під корінь, так як при попаданні на листя воно псується і стає привабливим для таких шкідників, як слимаки та равлики. Найкраще поливати хости рано вранці до одинадцятої години або пізно ввечері. При поливі ґрунт навколо куща має просочитися на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Якщо ви не замульчували, то допоки хоста не розростеться, навколо неї регулярно прополюємо бур'ян та вспушуємо ґрунт. Але якщо кущ вже стане розлогим, це приблизно через три-чотири роки, у цьому вже не буде потреби. Якщо дорослі рослини з часом почали втрачати свою привабливість, то їх кущі ділять та розсаджують. Якщо ми посадили хосту в родючий ґрунт, то перші чотири роки ми не підживлюємо. Починаємо вносити добрива, починаючи з п'ятого року. У деяких хост не дуже привабливі квіти, тому квітоноси Видаляють одразу, щоб не затьмарювати красу листя. Проте більшість хост мають дуже привабливі суцвіття. Квітоноси видаляємо одразу після цвітіння. Наземну частину видаляємо восени, як тільки листя посохне, майже на рівні землі. Це допоможе позбавитися від шкідників, які там сховались. Додаткового укриття на зиму хоста не потребує, але можна замульчувати листовою землею, щоб зберегти у ґрунті поживні речовини. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Садити сад означає вірити у майбутнє. До нових зустрічей!